Вітаю! Упродовж минулого тижня суди України ухвалили низку суспільно важливих рішень. Зокрема, Окружний адміністративний суд міста Києва визнав протиправним зменшення розміру щорічної одноразової грошової допомоги учасникам бойових дій. Суд дійшов висновку, що постанова Кабінету міністрів від сьомого травня дві тисячі двадцять другого року номер п'ятсот сорок в частині визначення розміру вказаних виплат суперечить положенням закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Чернігівський окружний адміністративний суд зобов'язав товариство, на балансі якого перебуває захисна споруда цивільного захисту населення, привести укриття у придатний до використання стан. Зараз внаслідок бездіяльності товариства сховище, розраховане на чотириста п'ятдесят осіб, перебуває в занедбаному стані. Північний апеляційний господарський суд ухвалив рішення про стягнення з приватного підприємства на користь Міністерства оборони України понад двадцяти восьми мільйонів гривень пені та штрафних санкцій за порушення строків постачання нафти та дистилятів для потреб оборони. Крім того, суди ухвалили ряд вироків у кримінальних провадженнях щодо воєнних злочинів і злочинів проти основ національної безпеки України. Так, за порушення законів та звичаїв війни заочно засуджено військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації. Під час окупації одного із сіл Ніжинського району Чернігівської області він вчиняв фізичне та психологічне насильство стосовно сім'ї із чотирма неповнолітніми дітьми. Бобровицький районний суд Чернігівської області призначив йому покарання у вигляді одинадцяти років позбавлення волі. Київський районний суд міста Одеси ухвалив вирок місцевому мешканцю, який збирав і передавав російським спецслужбам інформацію про військові об'єкти в Одесі та дані про патріотично налаштованих містян, а також вербував колишніх правоохоронців для проведення підривної діяльності проти України. Крім того, разом зі спільниками чоловік планував викрасти місцевого волонтера, заволодіти його майном, а згодом обміняти на російського військовополоненого. За державну зраду, колабораційну діяльність та викрадення людини чоловіка засуджено до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Подільський районний суд міста Києва ухвалив вирок редактору проросійського інтернет-ресурсу. Мешканець столиці брав участь у зйомках маніпулятивних сюжетів російських пропагандистських каналів і поширював матеріали, у яких, зокрема, закликав ворожу армію прийти в Україну і відновити колишні кордони ес ер ес ер насильницьким шляхом. Чоловікові призначене покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі. З вами була прес-служба Верховного суду і я, Ольга Туєва.